Чому так популярні рецепти страв з простих продуктів? Напевно, вся справа в тому, що у сучасної людини не так багато часу на походи по супермаркетах і готування, а різноманітності хочеться. Тому ми зібрали для вас рецепти з простих продуктів на кожен день і пропонуємо випробувати їх вже сьогодні. Склад страв дуже простий, а інгредієнти знайдуться майже в кожному будинку. Перші страви з простих продуктів. Взимку так хочеться гарячого супчика. Він швидко наситить, допоможе підтримати водний баланс. Гречаний суп з куркою. Вам знадобляться 500 курячого філе, 2-3 картоплини, 200 гречаної крупи, 1-2 моркви, 1 цибулина, 3 води рослинна олія, перець, зелень і сіль за смаком. Приготування. Відваріть куряче філе до повної готовності, цибулину і моркву подрібніть і обсмажте на маслі, дістаньте м'ясо з бульйону, наріжте і поверніть в каструлю. Також покладіть туди гречку, суміш цибулі і моркви, порізану картоплю. І все перемішайте, варіть суп до готовності, попередньо посоливши перед подачею, посипте зеленню, суп з ковбасою і вермішеллю. Вам знадобляться 3 картоплини, 1 цибулина, половина моркви, 120 гбуть ковбаси, 2-3 стл вермішелі, 2-2-5 води, рослинна олія, лавровий лист, сіль, спеції і зелень за смаком. Приготування. Овочі помийте, почистіть і наріжте. Додайте у воду картоплю і поставте каструлю на вогонь. Подрібнені цибулю і моркву обсмажте на сковороді близько 5 хвилин. Потім додайте до них нарізану ковбасу і потримайте на вогні ще пару хвилин. Коли вода в каструлі закипить, зніміть піну і покладіть всі інгредієнти з каструлі, а також вермішель, лавровий лист, спеції та сіль. Перемішайте суп і готуйте його 5-8 хвилин. Суп з рибних консервів з плавленим сиром. Вам знадобляться 2 картоплини, 1 упаковка будь-яких рибних консервів, 1 плавлений сирок, 1 цибулина, 1-5 води, лавровий лист, перець, сіль, зелень за смаком. Приготування. Поставте воду кип'ятити, наріжте цибулю і картоплю, сирок натріть на терці або також наріжте невеликими скибочками, опустіть овочі в закипілу воду і знову доведіть рідину до кипіння. Через 10 хвилин покладіть в каструлю сир і перемішуйте воду, поки він не розчиниться. Додайте лавровий лист і рибні консерви. Посоліть, поперчіть блюдо і поваріть ще кілька хвилин, подавайте суп із зеленню. Якщо берете рибні консерви в маслі, то не додавайте все масло з ємності, інакше суп буде занадто жирним, ще з пшоном і квашеною капустою. Вам знадобляться 500 квашеної капусти, 3 картоплини, 1 цибулина, 1 морква, 3 стл пшона, 3 води, рослинна олія, лавровий перець, сіль і перець за смаком. Приготування. Наріжте картоплю кубиками і опустіть в киплячу воду, цибулю і моркву подрібніть і обсмажте на олії. Потім додайте до них квашену капусту, перець і лавровий лист. Тушкуйте, поки інгредієнти не стануть м'якими. Потім перекладіть овочі в каструлю, додайте пшоно і доведіть суп до кипіння. Після зніміть його з вогню і дайте настоятися близько години. Другі страви з простих продуктів. Головна особливість цих страв – це їх ситність і поживність. Спробуйте приготувати щонебудь новеньке. Запіканка з макаронів. Вам знадобляться 300 макаронів, 100 твердого сиру, 2 яйця, 100 вершків, 1 стл вершкового масла, сіль за смаком. Приготування. Відваріть макарони, трохи остудіть і викладіть у форму для запікання, попередньо змастивши її вершковим маслом. Потім приготуйте заливку, змішайте яйця, вершки і натертий сир. Полийте макарони цією сумішшю і поставте в духовку. Запікайте близько 30 хвилин при температурі 170-180 градусів. Хочете зробити запіканку більш соковитою і ситною? Тоді покладіть в неї будь-який фарш і помідори, рагу з курки з овочами. Вам знадобляться 600 г курячого філе, 6-7 картоплин, 500 г кабачка, 2 моркви, 2 цибулини, 300 грибів, 3-4 зубчики часнику, рослинна олія, лавровий лист, перець, зелень і сіль за смаком. Приготування. Помийте філе, наріжте на невеликі шматки, потім обсмажте до золотистої скоринки, овочі та гриби почистіть і наріжте великими кубиками. Після складіть всі інгредієнти в каструлю, залийте холодною водою і доведіть до кипіння, посоліть, додайте перець, лавровий лист і тушкуйте 30 хвилин на маленькому вогні. Потім додайте в рагу часник, порізаний великими шматками, і через 5 хвилин можете знімати каструлю з вогню. Смажена оселедець з хрусткою скоринкою. Вам знадобляться 4 свіжих оселедця, 1 лимон, 100 борошна, сіль, чорний мелений перець. Приготування: випатрати тушки, промийте і обсушити, потім полийте соком половини лимона, трохи поперчіть, посоліть і поставте на 15 хвилин в холодильник. Додайте в борошно по щіпці солі і перцю, обваляйте кожну рибу в борошні і обсмажте до золотистого кольору. Подавайте готову страву з часточками лимона, лазанья з капусти. Вам знадобляться 1 качан капусти, 500 свинячого або яловичого фаршу, 2 моркви, 1 цибулина, 70 сиру, по 2 стл майонезу і кетчупу, рослинне масло, для соусу 150 мл молока, 3 стл борошна, 120 сиру, Два зубчики часнику. Приготування: качан капусти розділіть на листя і відваріть протягом 10 хвилин. Моркву і цибулю дрібно наріжте і обсмажте разом з фаршем. Поки капуста і фарш готуються, приготуйте соус, молоко і сир помістіть в каструлю і підігрійте на невеликому вогні. Коли суміш почне закипати, додайте борошно і подрібнений часник. Перемішайте соус до однорідності, листя капусти відкиньте на рушляк, частина з них викладіть на деко, попередньо змастивши його рослинним маслом, промажте капусту соусом, зверху викладіть обсмажений фарш, додайте кетчуп і майонез, а потім накрийте фарш залишилися капустяним листям. Випікайте лазанью 30 хвилин при температурі 200 градусів. За 5 хвилин до готовності посипте тертим сиром, сирні кульки. Вам знадобляться 250 г сиру, 120 г борошна, 120 г молока, панірувальні сухарі або манна крупа, харчова сода на кінчику ножа, сіль, рослинне масло. Приготування: натріть сир на крупній терці, додайте борошно, молоко, сіль і соду, замісіть в'язке тісто, скачайте з нього акуратні кульки, обваляйте їх в панірувальних сухарях або манці, а потім обсмажте з двох сторін на олії, подавайте з кетчупом або улюбленим соусом. Десерти з простих продуктів. Солодкі страви не тільки доставляють гастрономічне задоволення, але і заряджають енергією. Ви витратите зовсім небагато часу на приготування цих ласощів. Кекс в гуртку. Вам знадобляться по 3 стл борошна, какао, цукру, молока і вершкового масла, 1 яйце, 1, 4 ч харчової соди, горіхи, родзинки, кокосова стружка за смаком. Приготування: розтопіть вершкове масло і змішайте з яйцем і молоком, окремо перемішайте борошно, цукор і какао, об'єднайте обидві суміші і дуже ретельно перемішайте. Додайте за бажанням горіхи, родзинки або кокосову стружку. Для випікання знадобиться жароміцний кухоль об'ємом 250 мл. Залийте всередину тісто і поставте її в мікрохвильову піч на 1-3 хвилини на потужність 800. Чим довше буде випікатися кекс, тим щільніше він вийде. Солодкий пиріг з листкового тіста. Вам знадобляться 1 упаковка готового листкового тіста, 200-250 г будь-якого варення, 1 яйце. Приготування. Дістаньте тісто з упаковки і розморозьте відповідно до інструкції. Потім розділіть тісто на дві частини і розкачайте їх тонким шаром. Одну з частин викладіть на деко, попередньо застеливши його папером для випікання, поверх викладіть варення, акуратно розподіливши його по поверхні. Накрийте пиріг другим шматком розкачаного тіста, змастіть його збитим яйцем і проколіть в декількох місцях виделкою, щоб в процесі випікання на поверхні не з'явилися бульбашки.
Випікайте пиріг близько 20 хвилин при 180 градусах. Банани в шоколаді. Вам знадобляться 4 банана, 50 г темного або молочного шоколаду. Приготування. Розтопіть шоколад на водяній бані або в мікрохвильовці, помийте банани, очистіть їх від шкірки і розріжте поперек на дві рівні частини. Кожну половинку нанизайте на шпажку або паличку від морозива і умочіть в шоколад. Якщо шпаг і паличок немає, просто покладіть половинки бананів на тарілки і зверху полийте шоколадом. За бажанням можете прикрасити блюдо нарубаними горіхами, товченим печивом або морозивом. Якщо проявити фантазію, то прості рецепти з недорогих продуктів можуть стати основою і для святкового меню. Експериментуйте.